Емоції в цілому про саму операцію, що я можу вам сказати? Це дорога життя і смерті туди, дорога життя і смерті назад і прогулянки зі смерті по кринках.
Ми не планували знімати фільм, і просто в якийсь момент ми зрозуміли, що у нас накопичилось стільки матеріалу, в тому числі відеоматеріалу, що це хочеться зібрати в щось повноцінне. І також ми зрозуміли, що ця історія настільки важлива, настільки потужна, що фотографії нам тут просто не вистачає. Я хвилююсь зараз, тому що, знову ж таки, це дуже велика відповідальність розказувати історію саме про Південний фронт, про Кринки. Перш за все, ми дали можливість тим людям, які штурмували Кринки, утримували їх, яким пощастило повернутися звідти, висказатись, розказати свою історію від першої особи, і це важливо, тому я рада, що цей фільм існує, що він виходить, і сподіваюся, що він сподобається перш за все героям цього фільму.
Це, значить, місце нашого накопичення. Тут ми розкладаємо там амуніцію, зброю, перевіряємо, проводимо передбойові перевірки. То круто буде, якщо люди подивляться, як це відбувається. Тому що вони або бачать початок, типу, о, там флаг поставили, або вже кінець, коли земля в попіл там. А все, що проходить між цим, слюні, соплі, блювота, плач, страх, радість, сміх, братерство, стійкість, воля. Це те, що буде тут.
Я, будучи в Кринках, я знав, що я напишу пісню про це місце. Це було дуже, дуже сильні такі емоції пережиті. Там було все. Там був героїзм, там було щось прекрасне. Віталій Гілевич, він знайомий з авторами фільму. От, і коли родилася ця ідея, він їм поставив мою пісню, і вони вирішили, що от пісня так і називається «Кринки».
Дякую вам, що ви прийшли. Величезна подяка всій команді «Укрінформу», які допомогли нам, щоб ця подія трапилась.
Хто прийшов, неймовірно пишаюся нашими авторами фільму, неймовірно пишаюся героями фільму. Це справжня сіль землі української, герої. Звичайно, хтось кандидат наук, хтось, як там пожартували, хіпстер, музикант. Це люди, які роблять неймовірно. Просто дехто в суспільстві почав забувати це, і саме такі фільми мають про це нагадувати.
Прийшло дійсно багато представників ЗМІ, багато медійних людей, інфлюєнсерів, так би мовити, лідерів думок. І дуже важливо, що вони теж підтримують такі заходи, тому що завдяки їх, так би мовити, охопленням, да, можна набагато швидше розповсюджувати ці дуже важливі матеріали. Неймовірно важливо передавати все, що відбувається на війні, тому що, по-перше, це історія, по-друге, хлопці, які безпосередньо приймають участь, і дівчата в подібних операціях, вони розуміють, що про них не забули і про них пам'ятають.
Показали, все нормально. А ми саме головне, ми отримали відгук від солдат 126-ї бригади, що вони сказали, що в нас все вийшло, і це для нас головна оцінка. І що б хто би більше не сказав, ми більше не хвилюємося.